you turn away Так, ну що ж, е, сподіваюсь, мене чутно і е, ми побачимо цікаву гру, і всі будуть це дивитися. Я дуже на це сподіваюся. Взагалі, хороший настрій. і Я дуже маю велику надію на те, що команди нам цей настрій подарують. До речі, команди якраз таки в нас вже е, якраз таки в нас вже вони грають. Е, так, ну що ж, мені мабуть, варто привітатися з вами. Доброго вечора усім шанувальникам українського хексболу. Сьогодні для вас на правах адміністратора чемпіонату і стрімера цієї трансляції е, Талясік буде транслювати матч між командами Жмеренка Юнайтед та «Ратас». Цікава вивізка насправді, бо я думаю, зараз команди поки стоять, мабуть, чоджі, чекають. Я не знаю, швидко перегля... перейдемо до турнірної таблиці. Ми бачимо жмеренко на шостому місці. А Ратаси на дев'ятому. Вони зіграли по два матчі кожного кожен з кожним е, між собою не грали, але маю на увазі, що і Жмеренка, і Рата це по два матчі вже встигли зіграти. Жмеренка програла ту зиму на 8-4 і виграла 3-2 у трюків. Переглянути повністю цю зустріч ви можете на нашому ютуб-каналі, рівно як і зустріч між командами Рата з 7-23. 7-23 виграли з рахунком 6-4. На той момент це було доволі несподівано, але після того, як 7-23 ще й у Аговкім виграли, всі задумалися. Але ну, це вже інші команди, до них перейдемо, коли вони будуть грати в наступний раз. Що в нас? Арата. Це ще. Ну да, вони виграли жмеренко Сіті 6-5. До речі, ну такий матч був дуже цікавий. Я його дивився другий тайм. Я не хотів його транслювати, бо я чесно думав, що в цій грі інтриги не буде, грубо кажучи. Але інтрига була вона була. Як мінімум, тобто десь ну, тримався матч майже завжди на користь ратасів. Був навіть в один гол на сторону жмеренки Сіті, наскільки я пам'ятаю. Але ну, дотисли ратаси, потім в один гол вигравали, забили шосте, потім Назар в кінці забив і рахунок завершився: 6-5. Ну гра, гра була. Ем, на стороні ратасів практично всю зустріч, але меренка Сіті добре захищалася. Дуже погана реалізація моментів була у ратасів, наскільки я пригадую. І ну кусалися в атаці гравці жмеренки Сіті, непогані голи створювали. Да, були там декілька рандомних, але ну от останній гол Назара – ну нормальний гол був. не сказати, що якісь просто шара залетіла або якась ну, випадковість. Ні, ну, можливо, це і випадковість, але виглядало так, що ну, це був гол такий. Ну, би такий гол не заб'ємо, знову ж таки, грубо кажучи. Так, боліває за жмеренко, бажає вдачі хлопакам. Пишуть в четі, боліває за Ратас, бажаю вдачі хлопакам. Так, е, окей. Е, мабуть, мені варто нагадати, так, ми досі чекаємо когось. Дочекалися, мабуть, це ж чекали Чоджі. Е, ви подивилися турнірну таблицю. Я вам в перерві покажу, хто там кращий бомбардир, хто асистент, і так далі. На жаль, в мене загубилася та інфографіка, оце що я показував в з, Е, Ну, це між перервами, там де статистика. В принципі, її вже можна робити. Команди зіграли по два матчі, вже є про що говорити. Але ну на наступний раз вже я не встигав. Це треба її з нуля знову робити. Я пам'ятаю, як я робив. Але ну на це треба, хоча б хвилин 10. Команди б не дали таку можливість. Та їй не треба. Ну що ж, матч у нас розпочався 30 секунда. Вже поки я про це говорив по складам команд. На воротах команда рата стоїть, Хусакіньо, Хусак або зараз має нікнейм АСГ і Зірочка фанат Ф'ючера, фанат Метра Буміна і ще багатьох американських реперів і продюсерів. В опорній зоні у нас Чоджі, верхній нападник, капітан команди Фолк Сце Фаренца, нижній нападник Гронбек. По складу жмеренки на воротах Банана Лікляр. Він же Бембан яма Отеріньо і ще нікнейми, які в нього могли бути раніше. Опорний півзахисник опорний команди жмеренка Юнайтед. Це Шкарпетка, капітан команди, час верхній нападник і нижній Нума моєї. Нума Поки що ну ми побачили перший удар в створ воріт. Це не був небезпечний удар, але він відбувся. Ну бив ближній кут по воротам кусака, спокійно забрав його. Голки Ратасів. До речі, цікаво, що Хусак тепер на воротах. Його наче пробували в опорі ставити. З бродвеєм на воротах, але бачимо, бродвея немає, чоджі є. Хоча, можливо, ні. От наскільки я пам'ятаю, з Меренковий Юнайтед вже стояв Хусак на воротах, в опорі була Чоджі. Але я бачив такі приколи, що і, Хусак і в опорі намагався. Ну його там на всіх позиціях пробували позаду, мабуть, зорієнтувалися, що він буде кращим. І кориснішим команді на воротах. О, до речі, дуже непогана атака. Тим часом від Ратасів. Це вже був перший небезпечний момент, але Рата все ну, розіграла, але Чоджі пробила прямо в банану лікляра. Йому навіть особливо рухатись не довелось, добру позицію обрав, але цей виявився легким. Так, ну поки що без моментів гра. Щоджі на Гронбека. Гронбек удар, мабуть, це був пас на Фолка, але зрізався м'яч ворота. Відбиває вона на ліклях. скаже, Ресік скаже, Даріус, на ГК буде чітко чи ні, буде чітко. Ратас будь-якій команді буде чітко, а тим часом в нас е, обрізається гронбек. Не встиг він, мабуть, забоявся давати передачу назад, е, підкаролив. Цьому плані Гронбека Шкарпетка і забиває черговий гол з опори. Це вже третій гол, мабуть, для Шкарпетки в цьому сезоні. І Шмиренка повела 1-0. Ну я вам хочу сказати, що ну ратаси ослаблені, бо ну при всій повазі до Кусака, Бродвей явно, як мінімум, набагато досвідченіше у грі на воротах, хоча теж може там щось інколи спіймати якісь якусь шляпу. Але ну, минулий сезон, наприклад, Бродвей відіграв. Ну, досить непогано. Відповідно, відносно свого рівня, це, мабуть, взагалі найкращий сезон Бродвея був в кар'єрі. Зараз його немає. Я не знаю по яким причинам жодного матчу він поки не зіграв. Наскільки я пам'ятаю, от і піаноплеєр до речі, який має сидіти ні, його немає. Мабуть, знову з фінгом мучується або просто не захотів грати, або не поставили його тут. Теж не можу відповісти. Команди приблизно рівні. Команди приблизно рівні, і що ті вміють розігрувати і забивати якісь голи на пресингу, і ратаси і жменка вміють в принципі одне і те саме. Е, і теж є технічні гравці. От у ратасів за такий дриблинг, за е, щось нестандартне відповідає Фолк. У Жмеренки Чос, якраз битва верхніх нападників. Зараз Фолк б'є в дальній кут. Відбиває Вімбаньяма. Е, ну, я буду по старим нікнеймам, коли називати вибачайте. Е, Так, знову банана ліхляр прокидує е, Чоджі забирає, скидає назад, але якось не в'яжеться. Поки що гра бо обох команд. От, е, в основному вони просто перекидують м'яч з одного кута в інше, або там просто з однієї половини якось команди не приділяють увагу саме. Перетримані м'яча, якимось комбінаціям максимально вертикальна гра. От, до речі, зараз проходить передача: чос два години атака. Ух, Неума, дуже дуже шикар, шикарна передача від Нуми моєї. Навіть я не очікував, що Нума таку зможе віддати. Дуже тонка, слабенька передача в дотик на чоза. Чос оббігає Чоджі, Хусак не читає цю передачу, і рахунок стає 2-0, Чос забуває в пусті ворота. Дуже хороша реалізація. Ужмеренки дві два моменти створили. Ну такі, що там реально забити, і два голи. Зараз у ратасів могла. Бути нагода забити, але Фолк віддав ну точно передачу. І зараз Гронбек е з другого Знаєте, це як в баскетболі є. second ченс атак, коли ти підбираєш м'яч в атаці після промаху, і в тебе ще один шанс на атаку. Секонд ченс атаку ратасів не зайшов. Е гронбек пробив ближній кут, Добре, але банана рік відбив. Боліваймор зарата спише на в чаті. але рата все поки що програють. І ну не сказати прям, що по ділу, хоча може ну така рівна гра, як на мене. Я б не сказав чесно, що поділу рахунок, але е, просто жмеренка краще реалізує моменти. Ну зараз вже треба забувати. Да, Чоджі перехоплює, обрізається в нас. Наскільки я е, з е, побачити отеріння в нас, бо на помиляється, чоджі перехоплює. Ну там вже дуже важко було не забити. Фолк віддав на. Ну, буквально пусті ворота на Гронбека, і той і замкнув. До речі, знову тепер атака два в але тепер вже на ворота Ратаса. Ото в номану моєї поспішив, щось якось неправильно відкрився. Тут вже завозилися гравці. Жмеринки відкрита. В нас гра пішла, щось ледь не пройшла передача. Ну моєї від нуми в куті. Щось в куті проти Нуми Нуме черговий ліфт, і знову успішно, і знову успішно. Пролітає м'яч повз ворота, Хусака Чос обігрує. Дивіться, просто не вправляються гравці і ратасів в своїх кутах, постійно їх обігрують гравці жмеринки це вже десь четвертий раз поспіль, але забити не можуть. Чос на Нуму добре притримав, що знову притримав. Але тепер вже ризикнув. Але до речі, непогано вийшло, полетіло на Ванану нолікляра. Але Нума обрізався зі скидкою. Прийшлось трошки затормозити атаку і Тепер вже може бути контрвипад від ратасів. Ні, відбиває Антеріньо. Вже дуже цікаво. В нас активна гра. Пішла шкарпетка на Чоза, Чоз на шкарпетку, скидка назад. Банана на ному ну, скидка. От тепер вже да дуже добре тримають м'яч гравці шмиренки. Але хіба от нума треба було у тебе бивати в м'яч вперед, не знаю? Але м'яч якось хусак не впевнено зіграв на виході. Хоча знову от тут нума повернув кусаку. М'яч який ледь його знову не не втратив. Фолк, да, до речі, Родрі пише в чаті. Там тим часом іде зустріч між командами жмеренка Сіті. Це має бути ФП. Я так розумію. Залагав нас Хусак. Ну дуже довго він, десь секунд 5 стояв, спіймав редбар. Ну я думаю, що тут буде або ну має, має бути ФП. да, Згодяться на цьому гравці жмеренки Юнайтед. Респект е, да. Все, в нас рахунок три Давайте я його одразу зміню на. 2-1, щоб не було плутанини, 3-2, але там було ФП, 2-1, рахунок. Так, і залишається остання хвилина матчу. Карпєтка на Чоза, Чоз б'є вперед. Хусак на Гронбека, Гронбек на Хусака. Так, да, до речі, о, знову ж таки договорюю, що Салу Тім, Жмеренка Сіті там паралельно йде матч, але ну я думаю, між Змеренкою Сіті, Салом і Змеренка Юнайтед Ратас все-таки інтриги, наче тут побільше. Ну і поки що гра реально цікава. Тобто тут 50-50, гра, я б не сказав, що тут щось в одні ворота, і знову шкарпетка. І знову шкарпетка ловить на помилці гравців. Ратасів цього разу це була Чуджі. Забрав корпусом м'яч, закрив водночас корпусом Чоджі від м'яча, і одразу протихід дає в ближній кут Хусаку, який одразу біжить критий дальній. Кут дуже хороший гол і дуже розумний від Шкарпетки. Рахунок стає 3-1 на 4-2. Не звертайте увагу, хто тільки до нас приєднався. Було ФП. Рахунок справжній в матчі 3-1. Чос обігрує всіх від бортів, обрізається Хусак, спроба дабла від Нуми, ну хіба там? Я думаю, навіть бідабл на всіх залетіти. Залишалося десь 2-3 секунди. Завершується в нас перший тайм, рахунок 3-1. Не знаю, чи дадуть мені команди. Е е не знаю, чи дадуть мені команди подивитися статистику. Зараз подивимося. Тут, до речі, Німон сидить на лавці для запасних і кривбас теж, е але поки що без змін. Поки що без змін. Так, давайте швиденько до статистики перейдемо зараз. Е Вища ліга, Фолк у нас лідер по, асист... по асистам, Ділить перше місце зі мною. В нього його сім. Кращий асистент у Жмеренки Юнайте. Це Шкарпетка, який має два. Кращий бомбардир у Жмеренки Юнайтед – це Чос, який має чотири. а Тепер вже п'ять голів. Цій зустрічі, Кращий бомбардир у Ратасів. Це Гронбек, який має вісім голів. І вже до речі зрівнявся за Гонлахором і Серіком. Тепер в нього дев'ятий гол забитий. Е, до речі, піано плеєр. Піано плеєр в нас прийшов з пінгом 122. Дуже великий пінг у пінгу піано плеєра. Е, дивно, ну він, мабуть, досі вважає, що це його проблеми суто українських хостів. Не знаю, в усіх пінг, наче нормальний ну, піано проблем. Е, так, а в нас фолк сідає на лавку для запасних. Нас сідає фолк на лаву для запасних. Чи ні? Що відбувається зараз? Іде нарада, я так розумію. У ратасів хто має виходити. Е, так, е, Жмеринський футбол на подіомі пишуть в чаті Хексбола. До речі, а поки що в мене є нагода вам сказати, що якщо ви хочете підтримати мою працю інших стрімерів, ну в основному мою, я думаю, я буду ледь не єдиним стрімером, який буде працювати в цьому сезоні. Можете як мінімум поставити лайк і підписатися на наш канал Екрані Хазбулік, щоб ми добили ну там 250 підписників, була би красива цифра. Я думаю, зараз там, наче 244. До речі. Було 242 нещодавно, десь декілька днів тому. Вже 244. Це непогано. Е, так, починається в нас другий тайм, і він розпочинається з фолтом. Піаноплеєр не виходить на поле. Замін немає на обидві команди. Е, з м'ячем, поки що, жмеренка Юнайтед. Гобрі обрізається банана Ліфер. Знову атака два в годин. Непогана передача від Гронбека. Фолк не влучає в дальній кут, хоча він так підбіг вже, що там, мабуть, був би для нього ближній, Але я думаю, все все одно дальній, атака 2 в один. Чосному Нума не влучає. по м'ячу, який шанс був забити у гравця. Шмеренки Юнайтед ой, обрізається човоджі знову і не забиває. Нума, ну це ну я думаю, жмеренка, якщо не виграє цей матч, жнумі це, пригадають дуже, дуже часто будуть пригадувати цей незабитий епізод. Так, ну хочу нагадати, що якщо ви хочете підтримати фінансово наші трансляції, ви можете це зробити, е відсканувавши QR-код Огнума і ЧОС має забувати якось. Дуже сильно дуже дивно зараз гравці ратасів полетіли в основному кусак. Хусак дуже неправильну позицію зараз. Чомусь обрав. Чоджі е, в співці пішла екстрено врятувати ворота. Теж не стала виходити на м'яч. Хоча я би міг би спробувати. Ну це треба повторі переглянути. Розберемося детальніше на підсумках ігрового тижня. В п'ятницю е, мені отак здається, що кусак неправильно полетів. Чоджі не встигла покрити. Ну, знову ж таки він хоч і не влучає, от не влучив по пустим, але в. Подигриш працює дуже добре в цьому матчі. Знову тонка передача в сторону борта і забиває чос. пусті ворота. 4-1 жмеренка веде і ну не знаю, знову ж таки, заслужено чи ні. По моментам приблизно рівна гра, але ну, рата це таке раження самі собі. Проблеми створюють. Якось вони дуже не невпев... впевнено. Не впевно чо що Чоджі їх усак грають в задній лінії. Ну, я б сказав, що поки провальний матч для обох гравців. Нума підіймає Чоджі, Чоджі не ведеться. Чос, Чоджі добре. Ну, хіба ну, для Чоджі не зовсім провальний матч, бо Чоджі все ж і в атаку добре працює. Вона багато перехоплювала, створила, можна сказати, єдиний гол для своєї команди в першому таймі. А от Хусак поки що, ну грубо кажучи, імпакту від Хусака я не бачу. Нума, гронбек скидає назад. Хусак програє стик чозу і летіло прямо на Нуму, але Чоджі підстрахувала в тій ситуації. Е, так, Жмеринка Сіті, Сала, перший тайм пройшов. Чесно, не вірю, що жмеренка Сіті виграє у салу тім 3-1. Але ну варто, до речі, було би переглянути, бо то була перерва, був час. Хто на тому матчі сидить? По-моєму, вони на другому або третьому кусті. Повідомте мене, будь ласка, в чаті ну, в чаті Ютуба. Чи це правда, чи то сало виграє 3-1. Тим часом нас да, з другої спроби забувають ратаси. Дуже розкрилися гравці жмеринки Юнайтед і. Спочатку був такий вихід два в один ряд-два 2 в два. Ну там відкритий був гронбек і Фолк, хоч і був Шкарпетка, наче він там щось покривав, відбив банана лікляр. А от з другої спроби вже розіграли гронбек з Фолком і Фолк забиває. Рахунок стає 2-4, і тепер у нас не буде сухих таймів точно в цьому матчі. 3-1, А Марк пише: 3-1, а хто виграє? Жмеренка Сіті чи сал? Бо якщо жмеренка Сіті, то це, мабуть, одна з головних сенсацій сезону буде. Кусак знову обрізка від Хусака. Чергова 5-2 виграє жмеренка Юнайтед. Вже тепер чос забиває. Ну дуже не вистачає. Бродвея. Я не хочу якось критикувати під час коментування матчів. Я не думаю, що це якось 3-2 жмеренка це виходить Салу Тім закамбечили. Ну вони камбечать, афігеть. Ми не той матч дивимося, я вам так скажу. Вдруге, поносити ФП за редбар. Ну, Кусак пише, що в нього редбар. Ну окей, може, можемо повірити, що він просто залагав. Е, так, е, Ну що ж, 5-2, так, Фолк скидка на Чоджі. Чоджі. Е, фолк, якщо можна хтось в чаті, то повідомте мене, якщо там ну, 3-3, 4-2 і так далі, зміна рахунків якась буде чи ні, Чоджі. Зараз дуже добре фолк скинув назад, але у Чоджі не вийшла передача назад. І зараз може проштовхнути про м'яч, але не виходить. Кусак з м'ячем, кусак дуже високо гравців, ратасів чос по м'ячу не попадає, включає. Е, етап або Ентер включається чат в нього, але підстрахував зараз банана Ліклярин, дуже хороший сейф від гулкіпору жмеренки United. Е, так, ну я нагадаю, до кінця не договорив. Якщо хочете підтримати наші трансляції фінансово або задати якісь питання з донатом, можете відсканувати QR-код в правому нижньому куті, або по посиланні в описі. Мені буде дуже приємно бачити такий від вас фідбек, який ще й виліться в щось матеріальне. Але у кого немає можливості, можете підтримати лайком, підпискою і дзвіночком. Теж буде дуже приємно. Три-три. Пише Марк, ну да, Сало Ті, мабуть. Ну я не знаю. Ну, зараз давайте не про це. Зараз давайте Рата жмеренка Юнайтед. Я приблизно розумію, чому у Салоті можуть бути такі важкі матчі. Головна причина для мене це Пінг. Пишуть вже в чаті 4-3, Жмеренка Сіті Сало, тобто жмеренка забила четвертий. Ну, да, щось там, щось там жесть відбувається. Чоді, гранбек Чоджі не достає м'яч до Чоді. Тут або Чоді не вибрала правильну позицію, або гранбек не точну передачу дав. Ну, якось непорозумілося гравці команди. Кусак Кусак притримує. притримує. Ух, дуже хороша передача пройшла, але її ніхто не очікував з гравців Ратасів. На жаль, був би трошки вище Гранбек, це мав бути гол. Так, ну що, а в нас залишається три хвилини. А ратаси катають собі м'яч на своїй половині поля. Це в них непогано виходить. Але ну треба забувати. Команді треба відігрувати різницю аж в три голи, і в них на це три хвилини. Я не скажу, що це якась легка ситуація. Ми бачили камбеки в три голи за, за три хвилини, і навіть, наче менше, щось таке було точно. Але ну давайте подивимося. Так, е, тим часом да там ратаси мали нагоду декілька нагод забити, але... Не дуже небезпечні вони вийшли. Фолк б'є в дальній кут. Шкарпетка сейв робить. І зараз Нума на шкарпетку. Банана ліклярне непорозумінням не з задньою лінією команди Жмеренки Юнайтед. Хороший дабл, прям такі, як треба по лінії від Шкарпетки. Нума ще один дабл, але від чоджі м'яч ворота не залітає. Вона встигає його відбити. З м'ячем Фолк скидає на гронбека. Банана лікляр читає. Тепер дуже небезпечна атака. у Жмеренки Юнайтед. Не проходить до кінця передачі на чоза, хоча ну атака була б дуже краси дуже красивий гол був би від гравців, ну враховуючи рівень гравців жмерин найти. Якщо це все було ну якби нума пройшла передача прям ідеально. Ну що за добре розіграли кожен гравець заподіяв був в атаці. Нума, вау! Яка передача знову від Нуми? Я вам чесно скажу, що Нума мене дуже приємно дивує в цій грі. Я не очікував, що гравець так сильно прокачається саме в плані що своїм тімейтам. Бо ну я особисто зараз очікував на 100% що це буде удар сильний в ближній кут від Нуми. А Нума дає в центр Банані Ліклер, який підбігає під удар і забиває з передачі Нуми і рахунок стає 6-2. Я не хочу говорити поки що, що питання закриті в цьому матчі, але ну все дуже все на це схоже. Гравці ратасів нападники вже десь в центрі поля бігають, до них м'яч не доходить. Хоча зараз ні, Шкарпетка два в один рятує. Отак, от, от не забуває ратаси свій момент. Ох, Хусак, ой-ой-ой, дуже небезпечно грає, ледь під нього м'яч не залетів. і там Здавалося б, Нума міг і прямим ударом забити, але в нього не вийшло. Кусак все ж проходить на Гронбека, Гронбек навіть дабл не, не виходить зробити, але виходить зробити таким чином передачу від Буртана Фолка. Фолк, Шкарпетка летить на Нуму. Ну, знову ж таки, коротка передача на чоза, але тут Чоді вже корпусом закриває нападника і капітана команди Жмеренки. Банана Ліклєр проти Нуми. Нума на фолка. Фолк-дабл. Ну так да, я думаю, тут вже можна заспокоїтися мені. Е, тут вже така в нас гра пішла дуже відкрита: сьомий гол від жмеренки Юнайтед. Банана Ліклєр забиває дубль. Знову з передачі Нуми, нума десь асистів зробив 5 або 6 в цій е, ну, Жмеренка приємно. Див, оце якраз про те, що я казав перед сезоном. Фолк заб'є, ні, Шкарпетка відбиває, і тут ще один гол буде. Ой, ні, дуже погана передача від Нуми. Хіба, хіба? Банана Ліклєр, Ох, добре, про, добре прокрутив кусака, мав забивати, але в стійку влучає. Це мав бути гол. Добре зіграв, але от точність удару підвела. Тепер атака 2 в 1 від ратасів. Гронбек не точна передача на Фолка, Фолк вирізає м'яч в борт. Банана Ліклєр встигає віддати на Нуму. Нума встигне забити і рахунок 8-2. Ну, оце вже розгром. Оце вже розгром, нічого не змогли ратаси особливо придумати в цій грі. І ну враховуючи всю гру, в цілому по ділу програють. Не скажу, що рахунок 8-2 саме такий закономірний гра була плюс-мінус рівна. Хіба з невеликим перевісом жмеринки? Як на мене, ну мабуть, 6-8, 7-8, 5-8 Було б більш справедливо ніж 2-8. Але ну от у ратасів не забивають. Нападники моменти, от у Жмеренки забили практично все. Але й при цьому треба відзначити дуже високу якість гри від Атеріння в цьому матчі, від Шкарпетки. Взагалі дуже всі від жмеренки Юнайтед, Всі мене сприємно здивували, що забивав. Нума, взагалі, от MVP матчу для мене, мабуть, Нума і Банана Ліхяр добре зіграв. Ну, мабуть, це ж відзначеному на моєї. E, що вам хочу сказати стосовно сьогодні, те, що прес-конференції, на жаль, не буде. Оскільки в мене зараз буде сама ОФА теж проти проти жмеринки Юнайтед. E, десь через 15-20 хвилин. Мені треба йти готуватися, тому часу на прес-конференцію в мене на жаль немає. E, вітаю жмеренку Юнайтед з перемогою. Нагадую рахунок: 8-2. Ну от у ратасів не задалося, і от голкіперська проблема їх спіткала в цьому матчі, і реалізація погана. От у жмеренки все добре. І це якраз те, що я казав перед сезоном. От жмеренка Юнайтед трюки був матч, Я казав, що дуже багато команд рівних, і ну не, не, не треба недооцінювати умовну жмеренку юнайтед Трюки. Там навіть той самий Тузамун, Окей, Окай Тім, мене виправили. Тепер буду називати окай, Тім. І 7 23 це все дуже хороші колективи. У нас дуже багато рівних команд. Тому ми можемо побачити якийсь хороший колектив. Ну, Ратас насправді хороший колектив. Але я не здивуюся, якщо ми або Ратас, або до саможмеренко, десь на 10 му місці побачимо в кінці сезону. І це буде з однієї сторони провал, з іншої сторони, ну там ще 10 хороших команд такого ж рівня. Тому я задоволений грою, хоч і такий рахунок, задоволення і якістю гри. І не забувайте підписуватись на канал Юкраїна Хазбулік, ставити лайки, ставити дзвіночок, щоб не пропускати кожен стрім на нашому Ютуб-каналі. Можете підтримати нас фінансово по QR-коду або по посиланні в описі. Новачки, якщо вперше побачили українську спільноту Хексболу е нас, можете приєднуватися до нашого Діскорд серверу. теж в описі з вами був Талясік. Дякую за перегляд і до побачення.